Послухав <clears throat> Оксану Вікторовну перед, перед тим, і вона зацепила один із номерів, який називається «Важке життя», і е, так провів паралель, зрозумів, що е, в нас зовсім все відрізняється, <laughs> тому що коли ми працювали цей номер, е, мені приходилось спершу перед тим, як працювати, треба дітям пояснити кожний рух, що вони роблять. І, ну, слава Богу, е, діти в нас е, е, не мають якихось таких матеріальних там проблем і так далі. І е, для того, щоб було, ну, можливо зробити той номер, треба було їм провести повний аналіз, що таке, як в інтернаті, що таке важке життя.
Тяжке життя.
Я їх заставляв мити і підлоги, і вікна, і все на світі було. От, я, ми говорили, можливо, хтось і перший раз це робить, але, ну, справились, по крайній мірі, в, в рухах нормально. А справа в тому, коли буває так ідеш, батьки м, часто стоять за дверима, і їм приходилось, можливо, деколи чути а, такі <laughs> речі, які, які, може, і не треба чути, тому що, щоб витягнути матеріал з, з дитини, треба було різними методами підходити. І коли я, бувало, так йшов навіть в зал і чую, йде, йде, там кричать всі. І коли година проходить занять, і у Оксани Вікторівни пили водичку і були енерджайзерами, то в мене навіть вже деколи не пили водичку, а просто йшли з батьками за руку і вже десь там внизу відходили. Тобто робота е, насправді була не, не досить простою, і вони, е, ну, молодці, я рахую, справилися. Ну, на той момент, який, що, що ми маємо зараз, е, ну, діти приносять, принесли нам всім постановочній групі, я думаю, немало уроків, немало позитиву. І дали нам багато зрозуміти, чого, ну, в підході до роботи своєї. От. А вже сам результат, як сказала Милена, сьомого, восьмого, дасть Бог здоров'я всім, будуть мати всі змогу прийти, подивитися. От. І я бажаю всім тільки, щоб були здорові, щоб мали силу все реалізувати на сцені, коли прийде цей час. Дякую.
Я просто хотіла додати, що я коли починаю працювати з дітьми, чому як десерт? Тому що для мене найголовніше не казати дітям, що це є проблемою. Якщо починаєш дітям казати, що це проблема, вони з цього роблять проблему. Якщо даєш послухати, ну що, співаємо? І вони не розуміють, що це проблема, <laughs> розумієте? Вони починають співати, тому що їм каже вчитель співати. <laughs> От такий метод.
Не робити з ні з чого проблему — найцікавіший метод.